Постараюсь бути лаконічним, ми не говорили про регламент, але я окреслю основні здобутки, які місто Івано-Франківська, громада міста здобула у 2014 році. Що стосується виконання бюджету, то він практично, незважаючи на ту політичну, економічну ситуацію в країні, виконаний. Є певне недовиконання по ПДФО, там 97,4% від плану. Але ви пам'ятаєте, коли ми приймали бюджет 2014 року, то, власне, ми говорили про те, що навряд чи можна спиратися на показники, які доводило Міністерство фінансів, але десь домовилися, що ми беремо ці завищені показники з тим, щоб потім до нас не було претензій, коли ми будемо апелювати до міністерства при додаткового фінансування по лінії міжбюджетних трансфертів. Все рівно, порівняно з 2013 році ми перевиконали на 12,2 мільйона поступлення від ПДФО, і це при тому, що в зв'язку із певними змінами в багатьох структурних підрозділах ми втратили 7,9 мільйона гривень від перереєстрації по іншому місці знаходження, зокрема, і що стосується банків, Приватбанка, зокрема, що стосується вагонного депо Чернівці, це 2,7 мільйона тільки по цьому одному платнику податків. Також, якщо говорити про спеціальний фонд, то ми отримали 114 мільйонів бюджет, це 111% виконання. Хотів би також звернути, що на сьогоднішній день завершується робота по межам Івано-Франківська, і одне із серйозних досягнень, я вважаю, ми і сьогоднішнім рішенням в частині земельних питань закриваємо проблемне питання по Нивкам-Черешенькам. Адже ви знаєте, з 2009 році відбувався непростий процес переговорний з приміським селом Загвіздя, і нам все-таки вдалося досягти компромісу і в тому числі списати меліоративні системи. Що стосується основних таких робіт і то, на що були спрямовані зусилля виконавчого комітету, міської ради, безумовно, якщо говорити по капітальні видатки, а по лінії управління капітального будівництва це майже 30 мільйонів. Основне зусилля було спрямовано на дороги, на капітальний ремонт і реконструкцію доріг. І нам вдалося досягти серйозного прориву минулого року. Це і такі вулиці, я можу назвати, як Гаркуші, Лепкого, Дністровська, Північний бульвар, Василіянок, Сагайдачного, Деповська, Кисилевського, Йосипа Сліпого. Таким чином ми забезпечуємо проїзд від Об'їзної і аж до вулиці Незалежного біля шляхопроводу і церкви на Мазлях. Також Ми відкрили, це також довго люди зверталися до нас, тому що в свій час ми провели капітальний ремонт і реконструкцію жіночої консультації на вулиці Стуса. І минулого року ми капітально відремонтували і відкрили педіатричне наше відділення, яке знаходиться поруч. Ну, міг би ще нагадати, що все-таки завершили ми епопею з першою чергою реконструкції вулиці Шевченка. От, незважаючи на певні труднощі, також ми зробили за їхньою ініціативою ж подарунок молоді «Острів кохання». По лінії житлово-комунального господарства також здійснювалися великі капітальні вкладення, це більше 12 мільйонів гривень. І також основний акцент був спрямований на дорожнє будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт, такі вулиці, як Федьковича, Стуса, Залізнична, Хоткевича. Ми в чорновому варіанті також дуже довго зверталися нас мешканці, виконали вулицю Манюха. Також ми приступили до ремонту вулиці Дудаєва, і там вже влаштована лівньова каналізація, щебенева основа, і частину вулиці Дудаєва ми вже зробили в асфальтному покритті. Ну і, безумовно, вулиця Набережна. Я ще раз наголошую, що вулиця Набережна, її капітальний ремонт і реконструкція відбувалися за бюджетні кошти, за кошти громади, як міста Івано-Франківська, так і області. Ми виділили 10 мільйонів гривень як свою частку від міської громади на капітальний ремонт і реконструкцію цієї вулиці. І хотів би зазначити, що Івано-Франківська міська рада 100% розрахувалася з підрядником. Всі 10 мільйонів ми перерахували і віддали, бо фінансування здійснювалося через УКБ. Також великий об'єм роботи був спрямований на енергозбереження і енергоефективність. Ми зреалізували проект НЕФКО щодо модернізації 9 навчальних закладів. Загальна сума проекту 5 мільйонів, із них 4 мільйони за запозичення НЕФКО. І по підсумкам опалювального сезону 2013-2014 років економія біля 800 тисяч гривень тільки по цих 9 об'єктах. Також величезний об'єкт робіт був зроблений по модернізації наших котелень. Зокрема, були замінені пальники на котельнях Дорошенка, на великих наших котельнях Дорошенка і Федьковича. Також ми поставили утилізатор газу для того, щоб додатково відбирати тепло на котельні на Симоненка. Також ми працюємо і фактично на завершенні роботи по котельні Медична і Джерельна. Це встановлення котлів, які заміщують газ і Буде на твердому паливі працювати. І економічний ефект від цих заходів складає 1,3 мільйона гривень. Також, ви знаєте, я вам дякую всім, що ви підтримали кредитну угоду і всі необхідні рішення, які вимагалися прийняти на сесії міської ради в частині отримання кредиту від ЄБРР. Ми всі необхідні рішення прийняли і зараз ми оголошуємо тендер. І згідно кредитування, це 7,2 мільйона євро і плюс 3,6 мільйона це грант СІДИ, буде проведена комплексна модернізація 5 наших найбільших котелень, а також встановлення індивідуальних теплових пунктів, 178 індивідуальних теплових пунктів в наших будинках з тим, щоб автоматично регулювати температуру теплоносія в залежності від температури навколишнього середовища. І також за рахунок цих коштів ми будемо прокладати 30 кілометрів нових мереж. Спеціалісти підрахували, що в результаті проведення даних заходів економія буде складати не менше 1 мільйона євро на рік. І тому термін окупності цього проекту передбачає десь в межах 7-8 років. Також велика наша увага була спрямована, це вже запозичення Світового банку, модернізація очисних споруд. І я запрошую всіх бажаючих, хто має бажання на екскурсію, поїхати подивитися на очисні споруди, які знаходяться в Ямниці. Це очисні споруди європейського рівня і, напевно, жодне місто в Україні не може похвалитися такими очисними спорудами. Повністю дві технологічні лінії були замінені, починаючи від ходу, закінчуючи випуском в Бистрицю після очищення. Це і пісколовки, і попередня, і остаточна очистка, це біоочистка, це повністю нове електрообладнання, яке дає нам можливість економити електроенергію на станції аерації порядка 30%. І я вважаю, що це така інвестиція в майбутнє. Також ми проводили модернізацію житлового фонду, це і дахи, це підвали, це під'їзди, це заміна вікон. Загалом на ці цілі було витрачено більше 10 мільйонів гривень. Що стосується міжбудинкових проїздів, то нам також вдалося виконати великий об'єм робіт, це і біля 3,5 мільйонів гривень, це цілеспрямована програма. І я можу назвати тільки декілька об'єктів: Семененко 12-14, Миколайчука 15-17. Ми фактично непарну сторону вулиці Миколайчука по ремонту міжбудинкових проїздів Практично закінчили. От, у нас ще лишилася парна сторона. От пані Оксана Савчук, як депутат, вона це підтвердить. Там дійсно всі ми разом зробили величезний об'єм роботи. Також хотів би зазначити, що стосується доріг, то принципова наша позиція при капітальному ремонті, реконструкції доріг ми здійснюємо і реконструкцію тротуарів, і всі тротуари ми обов'язково викладаємо в плитці. Так їх було і на Гната Хоткевича, і